Місто Курахово знаходиться недалеко від фронту. Е, Противник не нехтує свої снаряди, нехтує життя е, цивільних людей, можна сказати, кожного дня наносить е, авіаудари, е, також удари артилерії, ер ес зе о, різні види озброєння по мирних, мирних жителях міста, чим руйнує їхні будинки, домівки, будує, е, руйнує е, дитячі садки, школи, лікарні, не боїться нічого взагалі ворог.